Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Як думаєте, що буде, якщо схрестити смартфон, рацію, павербанк і ліхтар? Вийде щось на кшталт HOTWAV Hyper вісім Pro, нова модель, яка не боїться ані пилу, ані падінь, ані морозу. У нього батарея на дванадцять тисяч міліампер годин, звук потужністю як сирена і, звичайно, є ще декілька крутих фішок. Але це просто гучні слова, чи дійсно корисні функції? Зараз будемо розбиратися. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку, робите підписочку і, звичайно, якщо вам контент цікавий, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Дизайн і конструкція тут без несподіванок, усе в стилі класичних бронефонів. Він відповідає всім класичним стандартам міцності ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і навіть військовому міл ес те де вісімсот десять ейч. Простими словами, йому не страшні ні вода, ні пил, ні падіння. Конструкція апарату цьому повністю відповідає. Гумові вставки на кутах, укріплені рамки, бортики навколо екрану. Навіть якщо він впаде на асфальт або каміння, ймовірність пошкодження мінімальна. А екран втоплений в корпус, що додатково захищає його від тріщин і подряпин при падінні. Hyper вісім Pro отримав шість сімдесят вісім дюймовий ай пі ес-екран із роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят пікселів. Картинка чітка, щільність близько триста дев'яносто п'ять пі пі ай, а значить, навіть дрібний текст читається легко. Екран підтримує частоту оновлення сто двадцять герц, яскравість на рівні близько п'ятсот вісімдесят ніт, і цього достатньо, щоб користуватись смартфоном навіть на сонці. Підтримка ейч ді ар десять плюс дозволяє дивитися відео з розширеним динамічним діапазоном, де чорний дійсно чорний, а світлі ділянки не вигорають. Захищене все це добро загартованим склом Gorilla Glass. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Тож, якщо коротко, екран у HOTWAV Hyper вісім Pro – це конкурентний дисплей, який не соромно порівнювати навіть з деякими мультимедійними моделями. У захищеному корпусі це приємний бонус. Окремо варто сказати про динаміки смартфона і їх гучність. Звук в Hyper вісім Pro не просто гучний, а неймовірно потужний. У прес-релізах фігурує цифра сто двадцять п'ять децибелів. Усередині спеціально розроблений динамік із великим неодимовим магнітом і подвійною котушкою. Мембрана з пет-матеріалу, а сам блок захищений від вологи.
Смарагдове небо,
Це означає, що звук не просто гучний, він ще й виживе після дощу, пилу чи бруду. На практиці, звісно, цифра сто двадцять п'ять децибел трохи перебільшена, це або значення виміряно прямо біля динаміка, або на якійсь піковій частоті. Але й без цього факт залишається фактом. Hyper вісім Pro – один із найгучніших смартфонів на ринку. Якість звучання на середній гучності приємна, хоча не меломанська. Тут не про баси та об'єми, тут про те, щоб було голосно. Всередині HOTWAV Hyper вісім Pro восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity сімдесят п'ятдесят. Це чіпсет середнього класу з техпроцесом шість нанометрів, а значить досить потужний і водночас енергоефективний. Тут два ядра Cortex А сімдесят вісім для важких задач і шість енергоощадних Cortex А п'ятдесят п'ять для фонових процесів. У парі з графікою Mali G шістдесят вісім ем сі чотири та частотою до дев'ятсот п'ятдесят мегагерц цілком стабільна платформа для щоденного використання. В тестах продуктивності, наприклад, в антуту, ця конфігурація видає близько шістсот тисяч балів. Це майже вдвічі більше, ніж у більшості бюджетних захищених смартфонів і на рівні хорошого середнього класу. Тобто Hyper вісім Pro спокійно тягне важкі програми, великі карти, джі пі ес-навігацію, месенджери, браузери і навіть сучасні ігри. У пабг можна грати на середньо високих налаштуваннях і при цьому не чекати хвилину, поки щось запуститься. Доповнює це дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять, сховище п'ятсот дванадцять гігабайт, і цього вистачає надовго. До того ж є підтримка microSD до одного терабайта. Супутникова навігація теж на рівні: джі пі ес, GLONASS, BeiDou і Galileo. Є ен еф сі для безконтактних платежів. Розблокування по обличчю, сканер відбитку пальців на кнопці живлення. Усе продумано і без компромісів. Те, з чим точно не посперечайся, це те, що у смартфона стоїть одна з дійсно великих батарей на ринку. Так, це не найбільше, що ми бачили, але все ж таки дванадцять тисяч міліампер годин в такому невеликому корпусі – це непоганий варіант. У звичайному міському темпі з месенджерами, музикою, навігацією, періодичними дзвінками смартфон спокійно витримує два, а то й три дні без підзарядки. Якщо користуватись помірно, увімкнути енергозбереження і не навантажувати екран, можна вичавити і п'ять, і навіть шість днів, а в режимі очікування до шістсот годин. Це дуже серйозний результат і саме та автономність, якої чекають від справжнього бронефона. Ще один плюс – швидка зарядка. Телефон підтримує потужність до п'ятдесят п'ять ват через ю ес бі Type-C. Смартфон заряджається на подив жваво, за півгодини вже чверть батареї. Повний цикл приблизно три години. Для дванадцяти тисяч міліампер годин це швидко. Цікаво реалізований док-зарядка. На задній частині корпусу є магнітні контакти, через які можна живити телефон без кабелю через фірмову док-станцію. Є також функція зворотньої зарядки. Смартфон отримав подвійну основну камеру з головним сенсором на сто вісім мегапікселів і додатковим нічним модулем на двадцять мегапікселів. За денного світла камера демонструє чіткі знімки з природною передачею кольорів і достойною деталізацією для свого сегменту. Портретний режим працює коректно, відокремлює об'єкт від фону, формуючи м'яке боке без помітних артефактів.
У складних умовах освітлення якість фото передбачувано знижується, проте навіть мінімально додаткове світло позитивно впливає на результат. Нічний режим допомагає витягнути більше деталей, зменшити шуми та зробити знімки більш виразними. Крім того, є і нічний режим, зараз я продемонструю його роботу.
Тестуємо роботу нічного бачення, можете побачити, як воно справляється зі своєю роботою. Бачимо ось таку картинку я бачу через нічне бачення, а ось так я бачу в реальності, як воно все виглядає. Знову ж таки, картинка з нічним баченням і в реальності. Ну, тобто, різницю ви можете самі зараз просто побачити.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона, ви можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі підходить для повсякденних селфі при хорошому освітленні. Зображення виходить достатньо чітким та збалансованим. Однак у темряві або при слабкому світлі деталізація помітно падає, а на фото з'являється зернистість і розмиття.
Тест запису відео на фронтальну камеру, це у нас світла пора, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору. Тест запису відео на фронтальну камеру, це у нас нічна пора, можете поглянути на роботу смартфона. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Також смартфон традиційно має додаткові функції, наприклад, це ліхтар, кемпінговий прожектор. Він настільки потужний, що може освітлювати цілий намет або стежку вночі. Для туристів чи рятувальників це знахідка. Ліхтар яскравий, витривалий і розрахований на тисячі годин роботи. Ще одна особлива функція – це в нас у старшій моделі Hyper вісім Ultra. Вона реалізована апаратно зі змінними антенами і дальністю до двадцяти кілометрів. Смартфон підтримує спеціальні програми пі ті ті, як от Zello, що дозволяє спілкуватися майже миттєво, наче по справжньому радіоканалу. І наостаток програмні фішки. HOTWAV додала власного ей ай-асистента HiHot та інтелектуальну систему обробки фото ейч ті PhotoX. Асистент допомагає в щоденних завданнях, розпізнає команди, навіть генерує відповіді чи зображення за текстом. А PhotoX автоматично підлаштовує налаштування камери, розпізнає сцени і покращує якість знімків. Усе це працює на базі Android п'ятнадцять без важких оболонок із сучасними засобами безпеки. HOTWAV Hyper вісім Pro не створює революції, але дуже грамотно еволюціонує клас захищених пристроїв. Тут продумано кожну деталь від сто двадцятигерцового дисплея до акумулятора на дванадцять тисяч міліампер годин і підтримки швидкої зарядки. Його сильна сторона – комплексний підхід від однаково добре справляється з роботою, зв'язком і автономністю. Це смартфон, який справді відчувається як усе в одному. Якщо у вас є щось додати про цей пристрій, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, якщо контент вам цікавий, вподобайка, підписка і кнопка спонсорувати. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.